В Україні жінку можна нагородити тільки один єдиним орденом княгині Ольги і ніяким іншим. Тобто у нас в підручниках немає прикладу, історичних прикладів жінок, успішних жінок. Ну, крім княгині Ольги, мабуть, чи Ярославни, яка теж сумнівна. Да? От наших там за, за останні століття жодного ви не знайдете прикладу успішного саме жінки. У нас завжди чоловіки успішні, жінки не дуже. На середній ланці завжди жінки. А на вищому рівні, де люди приймають рішення, в основному чоловіки. Тобто апріорі жінка не може приймати рішення. Фактично до мене мені не казали, що ти не можеш займати посаду цю, бо ти жінка. Але мене просто не розглядали на цю посаду, відповідно, і ти мусив десь іти і знову таки починати з нуля і говорити, що ти можеш, що я можу це. В урядових структурах я була першою єдиною помічником міністра. До мене жінок не було. Я була першою єдиною, ну вже після мене були, керівником секретаріату голови Верховної Ради. На сьогоднішній день єдиний керівник секретаріату прем'єр-міністра України – жінка. До цього жодного разу. Це чисто суто чоловічі професії. Розумієте, для мене важливо не те, яку посаду ти займаєш. Для мене важливо результат. Я завжди працюю на результати. Тобто для мене головне робити свою справу добре, чесно і отримати результат. Це, це найважливіше. Кожна небайдужа жінка мусить зрозуміти, що без неї суспільство не зміниться однозначно. І якщо я хочу щось змінити, ну, ми ж можемо міняти не тільки будучи народними депутатами, умовно, чи депутатами місцевої ради. Якщо ти хочеш зробити зміни, ти можеш зробити ці зміни, ну, на кожному своєму робочому місці. По-перше, бути впевненим у те, що ти робиш, однозначно, і ніколи не здаватися. Тобто повертатися назад завжди, коли перед тобою зачинені двері. А, так сталося, що ти мусиш два рази постукати. Поруч зі мною були люди, які розуміли те, що я роблю. А, моя друга половина, там, будучи успішною, так само мирилася з тим, що я відсутня вдома. Але дуже приємно, коли тобі там діти, коли вже стали дорослими, в якійсь розмові говорять, що я дуже пишаюсь, що моя мама така.